Футбол насправді це є не просто хороший вид спорту, який ви всі, безперечно, любите і обожнюєте, це можливість людям бути разом, вчитися. Якщо б наші політики всі мали таку єдність, як мають ці команди, які перемагають в футболі, ми б жили насправді в дуже хорошій розвинутій країні. Тому я хочу побажати вам, щоб оця єдність, це бажання перемагати завжди було у вас присутнє, щоб ви гордилися тою командою, в якій ви сьогодні граєте, щоб кожен з вас в житті мав найвищі результати, які можливо, щоб, можливо, в цьому залі сидить той, кому колись скажуть, він крутіший, ніж Пеле, чи він крутіший, ніж Марадона, чи він крутіший, ніж Шевченко. Це ж нормально, тому що ви активні, ви молоді люди, і ви маєте потенцію перемагати, якщо ви цього захочете. Тому що я переконаний, що бажання людини, що вона собі ставить мету, воно досягається. Якщо мета добра, чиста, весь світ вам буде допомагати. Нормально? Нормально?